Що ж, друзі, після сімнадцятого епізоду на вас чекає інтермедія. А якщо ви не прослухали перші сімнадцять епізодів іронічного детективу «Мудрість дурня», будь ласка, підписуйтесь на мій канал, список відтворення «Мудрість дурня» і насолоджуйтесь. А ми продовжуємо. Отже, інтермедія. Рубікон. Не знаєш броду, не лізь поперед батька у воду. Міжнародна мудрість. Вже близько опівночі Свєтка остаточно збунтувалася. Ви що, патики без тину, зовсім забули, що у Юрка є молода дружина? І шпалери на кухні лиш минулого місяця переклеїли, так що тютюновий сморід мені тут геть не здався. Бажура, якщо ти дивишся у квартирку, це ще не означає, що туди виходить дим. Наша трійця перезирнулася і благально подивилася на фею сімейного добробуту, що стрімко перетворювалася на фурію. Світуля, дай нам ще півгодинки, ми саме все провітримо і закінчимо серйозну хлопчачу розмову. Я вмикнув свій велюровий баритон, від якого не тільки Свєтка, а й усі жінки мліли і танули, мов віск. Ай, Вітя, не підкочуйся. Я вже четвертий рік, як заміжня. Закінчуйте, хлопці, завтра всім на роботу. Але ми вже зрозуміли, що кухня ще принаймні годину буде у нашому розпорядженні. Як відповідальний роботодавець заявляю, сьогоднішні кухонні будуть зараховані вашому чоловікові як подвійні понаднормові. Ми всі засміялися. Юркові мої понаднормові були потрібні, як Світлані кухонні. Він і так тягнув фірму на собі, призначав усім нам зарплатню, а я відповідав лише за творчу роботу, зовнішні зв'язки і був власником підприємства. Розмова у нас вийшла дійсно серйозна. Останнім часом ми стали втрачати надто багато коштів. Наші перевізники почали губити вантажі на штуки баксів, ще й бухтіли, сплачуючи нам оціночну вартість. А оцінювали ми по мінімуму, бо ну, так було дешевше. Плюс, точніше мінус, вже вдруге за місяць десь загубилися два пакети з готівкою на три косаря, справжніми грошима. Юрко, Бажура розлив надцяту банку чеського пива по склянкам. А через банк не краще передавати гроші? Сашко відповідав у нас за зв'язки з громадськістю, з власниками будівель, де ми розміщували наші точки і склад, з рекетом і з місцевою шпаною.
У нього ж проходили кастинг кур'єри і працівники нижчого інтелектуального рівня. Майстрів ми з Юрком набирали самі. Точніше, Юрко підбирав, а я домовлявся за рівень їхньої зарплатні. Таким чином, грошовий двіж був поза компетенціями малька. Сашко, не витрачай дарма наш час і пиво. Ти ж пам'ятаєш, донецькі працюють з нами тільки за кеш. Передача грошей, до речі, у твоїй компетенції. Ти сам сказав, за кожним пакетом стоять люди. Шукай крису. Хтось же дає наводку? Схоже на ланку кур'єр-водій або кур'єр-пошта. Юрко зробив ковток, перевів подих. Диспетчери також знають, що саме і кому ми передаємо, але ці забздять красти, особливо товар. Кому вони потім його сплавлятимуть? А от водії, ті мотаються між містами і цілком можуть налагодити збут по дорозі. Перевір, Сашко, по, свої, по своїх каналах і дай мені чітку розкладку по іменах і маршрутах. На папері. Я можу тобі чітко табло набити. По одному імені. Ковальчук. Сашко закипів від надлишку розумних Юркових пропозицій. Розмовляй простіше і пам'ятай своє місце. Я з Юрком згоден, це твоя, мальок, робота, я швидко втрутився. І нічого тобі кирпу гнути. Саме у твоєму відділі лажа, тому скромніше, Сашко, скромніше. Я, блядь, буду скромніше, але і Рудий нехай вибирає слова, щоб мені тут нотації читати. Ми без грошей сидимо, а він он Свєтці тачку нову купив. Звідки гроші, Рудий? Не рахуй мої гроші, мудило, і не матюкайся у мене. Пішов нахуй, сам ти мудак. Цить, хлопці, Сашко, блядь, ти тут не бурі. У нас не розборки, а робоча зустріч, і бізнес перш за все. Якщо у тебе херня робиться, то ти відповідаєш, а ми тобі можемо лише допомагати. Візьми собі якогось помічника, щоб оформити все так, як Рудий каже. Самому тобі вже вчитися пізно. Мої компаньйони сиділи, сверлячи один одного поглядами, далекими від дружніх. Це погано. Ми надто тісно пов'язані. Так, пацани, видихніть і ковтніть по скляночці. І згадайте, хто тут дійсно головний. У нашій компанії головним був я. Це і зрозуміло. Я вигадав схему, узгодив з батьком, позичив у нього гроші і машину. Спочатку ми були ділерами столичної фірми, а потім він же допоміг нам із корейськими та болгарськими постачальниками. Батькове ім'я відкрило нам двері до перших серйозних клієнтів. Я також був зв'язковою ланкою між чорноробами та елітою, між кур'єрами, охоронцями, вантажниками та інженерами, бухгалтерією і керівниками відділів. Хоча за документами директором був Ковальчук. А ми з Бажурою експедитори з мінімальною зарплатнею.
І от дві пари затьмарених пивом і образами очей втупилися в мене. Загалом нам потрібно докорінним чином міняти нашу справу. До нашого бізнесу вже всі прикорилися. Якби не Сергійович, давно би притиснули до стінки. Розливай, мальок. Але давайте, хлопці, потиснемо руки і забудемо образи. Немає на них часу. До речі, а що за тачку ти Світці купив? Фордика маленького, фієсту. Тесть за півштуки баксів позичив, а ще на дівок я не витрачаюся. Добре, мальок, давай миритися, нам ще гроші разом заробляти. Поки Сашко з Рудим обмінювалися примирливими дипломатичними словами, я ще раз продумав ідею, що прийшла у мою світлу голову. Ми стали надто залежними від зовнішніх факторів. З клієнтами і постачальниками затиків нема. Я маю ще кілька ідей, як нам можна розширитися, а от місцеві нам лоскочуть гланди. В цей час, користуючись тим, що чоловік і Сашко сидять до неї спинами, Свєтка з коридору робить мені спокусливі непристойні жести та гримаси. Завтра, коли Юрко стопудово буде на нараді у мого татуся, ми, як зазвичай, заховаємося у нашій корпоративній лазні за містом на нашу щотижневу розпусту. Це у неї здорово виходить. Але наразі її ігри трохи мені заважають. Я ковтнув пивка і втупився у стіл. За приміщення ми переплачуємо просто тому, що діватися нам нема куди раз. Перевізники деруть з нас три шкіри два. Якщо ще й кур'єри з водіями будуть красти наше майно, ми станемо працювати, якщо не в нуль, то за мізер. Ще й набудемо слави вселенських лохів. А коли станеться якийсь форс-мажор, а в нашій країні самі розумієте, то підемо, пацани, з торбами або наперстки на автовокзалі катати. Пропозиція, подав голос притишений мальок. Він розумів, що детектив з нього ніякий, а трусити за горло всіх причетних до втрат йому прийдеться особисто і робити це на межі карного кодексу. Я ще подумаю і пораджуся з батьком. Але перша думка – треба підготувати міськвиконком та парочку місцевих депутатів. Хай поговорять на верхах, щоб нам не дуже викручували руки. Сашко вичистить пацюків, а потім, потім самим треба йти у владу, пробиватися у депутати. З твого ж тестя, Юрко, всі проблеми, немов вода з гусака. Анатолій Григорович, Свєткін батько, вже років зо п'ять тримав гадючник наливайку на самозахопленій території позаду ринку і плювати хотів на всіх, хто був не згоден. Депутат міськради, як не крути, тримав на вуздечки парочку юристів та знав парочку гришків за особами, що приймають рішення у міськвиконкомі. Ось що перестройка робить з нашою інтелігенцією.
Таким чином, хлопчики і дівчатка, коли у нас позачергові вибори до міської ради? За півроку намічаються. Готуймося. Я промоніторю все про депутатські діла, ну як там все відбувається і скільки бабла треба буде на все це викашляти. Пораджуся з татком, якщо діло стоїще, допоможе. Юрко, на тобі фірма. Вона і так на ньому, Світлана сяюче посміхалася, стоячи у дверях. Ковальчук скривився, Світка показала мені язичка, я посміхнувся у відповідь типа мальку. А ти, Сашко, виводиш крисюків. Нам кожна копійчина знадобиться, Юрко тобі допоможе. І Світка теж. Круглі очі і удаване обурення кучерявої пасії. Можете змінити весь склад працівників. Мені пофіг, як ви результату доб'єтеся. Але щоби між собою не собачилися. О, вже посміхаються. А коли змій відкинеться? Це я про Сашкового старшого брата, що відбував третій за останні дванадцять років строк і вже набув серйозного авторитету у кримінальному світі. Якщо до виборів встигне, допоможе по-братськи. Дякую, це була інтермедія. Скоро вісімнадцятий епізод. А ви не забудьте підписатися і поставити вподобайку під цим відео. Дякую.